Знаєте що? Хочу вам запропонувати сьогодні біблійну гру. Так, перше запитання. В якій печаті апокаліпсису ми з вами зараз є? Так, правильно, п'ята печать апокаліпсису, або неправильно. Чому саме п'ята печать? Тому що 30 років назад було тільки 30 країн, 40 країн, де гнали християн, де їх притісняли. А зараз це 145 країн за офіційними даними. Друге запитання. Хто нам відкриває ці печаті апокаліпсису? Так, Ісус Христос передав через ангела своєму Івану Богослову. І я бачив, як Агнець розкрив одну з семи печаток, і почув я одну з чотирьох тварин, яка говорила, як голосом грому: «Підійди». І я глянув, і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука. І вінця йому було дано, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти. Друга печать — це кінь другий, червоний, а той, хто на ньому сидів, було дано йому взяти мир з землі. І коли третю печатку розкрив, третю тварину почув і казав: «Підійди». І я глянув, і ось кінь вороний, а той, хто на ньому сидів, мав вагу. Це мамона. Коли четверту печатку розкрив, четверту тварину побачив і сказав: «Підійди». І глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому Смерть, а за ними йшов ад. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив перед жертівником душі побитих за Боже Слово та за свідчення, яке вони мали. І кликали вони гучним голосом, каже: «Аж доки, Владико святий та праведний, не будеш судити та не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу?» І коли шосту печатку розкрив, і глянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце зчорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить небесні недозрілі плоди, коли потрясить сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушили з своїх місць. І земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті, і сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались в печері та в скелі, та й кажуть до гір та до скель: «Попадайте на нас, та позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі». Так, запитання. Скільки є печатей апокаліпсису? Правильно, сім. А ми прочитали з вами про шість печатей апокаліпсису. І що ж почнеться з сьомої? Ви можете то почитати в Івана Богослова, 8 глава, з самого початку. І коли сьому печатку розкрив, німа тиша настала на небі десь на півгодини. І я бачив сімох ангелів, що стояли перед Богом, і дано було їм сім сурем. Яка частина землі загине під час сурми першого ангела?
Так, третина землі загине, але тут чітко сказано, що Бог дає дуже багато часу людині, щоб покаятися ще і під час шостої печатки, і під час сурм. І дивіться, що пише: а решта людей не вбита була за цими поразками. Після тих ще сім сурм, там будуть страшенні біди. Не покаялися за діла своїх рук, щоб не кланятись демонам, ані ідолам золотим, і срібним, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити, і вони не покаялися в своїх вбивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх. І останнє запитання. Чи знаєте ви, коли буде вознесена церква? Під час якої печаті буде вознесена церква? Отже, читаємо 11 глава, 19 вірш. «І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його в його храмі з'явився, і зчинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град». Церква Ісуса Христа – це новий заповіт, це ковчег заповіту нового, і вона з'явиться там в Господа, буде Вознесіння церкви. Отже, Вознесіння церкви відбудеться під час сьомої печаті, аж при сьомій сурмі. Обов'язково підпишіться на канал, залиште лайк і давайте разом вивчати і готуватися до того, що на нас чекає. Амінь.